Всім привіт, з вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні ми будемо дегустувати ром. Ром називається Bumbu. До речі, ось цей оріджинал став взагалі прям дуже культовим, бо це один з найлегших ромів, які тільки можна знайти. Що треба взагалі знати про Bumbu? Цей ром в Україну імпортує велика компанія Pernod Ricard, та сама, яка імпортує Jameson та Chivas. Сам ром робиться у Панамі та Барбадосі. У Барбадосі робиться ось цей, наприклад, оріджинал. До речі, Барбадос є колисковою, в принципі, рому. Там чотириста років назад вперше взагалі з'явився ром у світі. Що із себе уявляє оріджинал Bumbu? По суті, це класичний витриманий ром. Чесно кажучи, правда, не говорять, скільки витримується. Також до нього окремо додають спеції та прянощі для того, щоб його зробити більш ароматним, інтенсивним та яскравим. Ну і також додається цукор. І ось за рахунок того, що він трішечки солодкуватий, він є прям максимально делікатний і у ньому не відчувається майже ті сорок відсотків алкоголю, які у ньому є. Давайте це з вами зараз перевіримо. Давайте подивимось на ром ближче. Виглядає він симпатично, досить так преміально, і ось цей хрест додає такої, знаєте, трішечки піратської нотки. До речі, під Новий рік він дуже часто приїжджає в ось таких тубусах і виглядає це прям максимально подарунково. Насправді, концептуально мені дуже подобається його дизайн, мені подобається, що він такого досить приємного кольору, і якщо його купувати у тубусі, особливо по акції, наприклад, коли записується ось це відео в розетці, він коштує тисячу двісті гривень, ну це прям дуже дешево для такого якісного продукту. А давайте його скуштуємо. В ароматі це прям така максимально яскрава історія, щось поєднання ванілі, поєднання якихось таких лакричних цукерок, поєднання таких трішки льодяників, трішки вершків, кави, ось щось типу капучино, можливо. Він прям максимально пряний, дуже інтенсивний, дуже яскравий, і цей аромат, він, правда, дійсно незабутній. Ви коли один раз його відчуєте, ви будете його потім впізнавати абсолютно з будь-якого рому. Він прям дійсно яскравий, нав'язливий, інтенсивний, і конкурувати з ним по аромату прям ну дуже важко. Давайте скуштуємо. Такий самий, як і був рік тому, дуже делікатний, дуже ніжний. Звісно, відчувається, що він трішки прогріває, але при цьому, коли робиш ковток, майже ніякого алкоголю просто у ньому не буде. Він супер делікатний, супер ніжний, трішки бархатистий, тобто його пити прям ну максимально приємно. Це ось той самий ром, який можна взяти і пити чистим. Він буде так, для когось, можливо, трішки сильно солодкий, але при цьому, чесно кажучи, така стилістика підійде як і для новачків, так і більш таких серйозних юзерів. Ось якщо ви вже дістались до того, що ви взагалі абсолютно все скуштували, ви там, я думаю, звісно, вже переходите на більш такий якийсь сухий ром. Дійсно, для людей, які там інколи люблять випити рому, ось це прям те, що треба. Це те, що прям сто відсотків сподобається. Це та історія, яку впевнено можна дарувати будь-кому на подарунок, і ви точно вгадаєте зі смаком. Дуже смачна історія, дуже мені подобається, тож давайте переходити до наступного рому. Наступним ми скуштуємо ром іксо. Це вже буде дуже така протилежна стилістика, він теж трішки солодкуватий, трішки пряний, але при цьому окремо прянощі до нього не додаються. Це просто витримка, просто бочка. Пляшка у нього виглядає вже більш таким серйозним.
Пляшка у нього виглядає більш такою серйозною, форма повторюється, але сама по собі вона матова, та хрест не такий нав'язливий золотий, більш такий срібний, можна сказати, аристократичний. А, до речі, за кольором він, мені здається, трішки світліше, але цей ром вже буде не такий сильно підфарбований, тож, я думаю, кольор у нього максимально натуральний. Давайте продегустуємо аромат. А ні, до речі, давайте спочатку розкажу взагалі, що це за ром. Перше, що треба сказати, робиться він не на Барбадосі, робиться він вже в Панамі. А витримується він в бочках з-під бурбона, а потім у нього йде фінішна витримка в бочках з-під іспанського кріпленого вина Херес. Тож це повинна бути така класична, максимально класична, але дуже цікава при цьому історія. Тож продегустуємо аромат. Аромат у нього більш стриманий у порівнянні з Original. Він більш такий складний, у ньому теж дуже багато прянощів, дуже багато ось цих відтінків шоколаду, трішечки табак, але вони такі максимально стримані, їх треба прямо ось так виловлювати прямо. Але при цьому аромат теж досить делікатний, алкоголь майже в ароматі не відчувається. І такий ром дійсно можна понюхачити, можна його трішки порозбирати, можна пайрувати, думаю, щось, можливо, у нього такі які цікаві аромати теж відкриються. Але в цілому стилістика максимально така класична, класичного витриманого рому. Тож давайте скуштуємо. Він буде менш солодкий. Мені дуже сильно подобається, що він хоч і має таку класичну стилістику рома, він при цьому дуже прям п'ється легко, максимально легко. Бо зазвичай, якщо берете ром, п'єте у ньому щось таке присутнє, таке важке, прям, що ви дуже сильно відчуваєте ось цей присмак алкоголю, або відчуваєте, що він сам по собі такий максимально насичений. Ось тут такого немає. Тут він делікатний, тут м'який, тут він бархатистий, він взагалі не нав'язливий, теж відчувається обпікання, але при цьому п'ється ну прям супер делікатно. По суті, так само делікатно, як і Original, хоча Original п'ється делікатно за рахунок того, що у ньому в складі досить так багато цукру, він солодкий, це дуже сильно маскує алкоголь. Ось тут маскувати алкоголь майже нічим, але при цьому він прям дуже делікатний і бочка зробила прям свою справу. Він такий самий смачний, такий самий ароматний, як і Original, хоча при цьому більш стриманий, але при цьому смаку він настільки ж делікатний, його настільки ж приємно пити. До речі, коли перший раз куштував ось цей іксо, я його прям ну не дуже оцінив, але зараз перекуштував і я розумію, що це прям дуже цікава історія, яку теж а, варто продавати, варто куштувати, варто дарувати. Звісно, його ціна буде дорожча, без акції може доходити там навіть до дві з половиною тисячі, але при цьому за акцією теж можна урвати прям за такою сочною ціною, і теж він інколи продається в тубусах. Це вже буде ром такий більш для серйозних знавців, для любителів такого класичної стилістики рому. Дуже цікаво, давайте переходити далі, бо далі у нас не менш цікавий напій. Останній у нашому відео, але взагалі не останній за смаком. Це Не ром, це лікер на основі рому. І робиться він з додаванням ботанікалів, тобто всіляких прянощів, спецій, а також вершків. Так-так, тих самих вершків, які, наприклад, додаються в лікер Бейліс. Але Бейліс робиться на основі віскі, а цей лікер робиться на основі рому. Взагалі на основі рому не дуже багато лікерів у нас в принципі продається, а ще й в такій стилістиці, щоб він був із прянощами і при цьому з вершками. Тож це максимально цікаво скуштувати. Він коштує взагалом дешевше, ніж Original та ікс о, тож дійсно можна вирвати на нього прям дуже цікаву пропозицію. І цей вже напій підійде як і для фанатів рому, так і для дівчат, так і для любителів чогось легкого та солодкого. Виглядає він, в принципі, концептуально, як і всі інші, але при цьому він візуально білий, що нагадує нам про те, що він робиться з додаванням вершків. У нього, до речі, відрізняється корок, чесно кажучи, не знаю навіть чому. Видно, що він такий досить тягучий, візуально дійсно схожий прямо на Бейліс. Аромат у нього дійсно вершковий. Вершки прям відчуваються добре, трішечки відчувається нотка рому, але вона там взагалі дуже далеко десь на фоні. І також відчувається дуже багато всіляких таких цікавих прянощів, знаєте, схожими дуже на якийсь набор прянощів або для глінтвейну, або для різдвяного пива. Ось цього, наприклад, львівське або опілля, ось схоже максимально на щось таке різдвяне, максимально ось такі прянощі, такі новорічні. Смакують, прям, думаю, дуже добре. Бо в ароматі вони прям ось максимально такі цікаві, незвичайні. І такого в лікері, особливо вершковому, відчувати навіть і не плануєш. Тож, хоч і візуально це максимально схоже на Бейліс, концептуально це два абсолютно різні напої. І ось тут мені подобається набагато більше. Тобто Бейліс, він по суті такий зрозумілий, плаский, а, нейтральний. То тут вже відчувається щось така специфіка, відчувається своя харизма, своя родзинка, тож щось цей напій буде набагато цікавіше концептуально, ніж Бейліс. Давайте його скуштуємо. Приємна така вершкова структура. Відчувається, що воно таке повітряне, таке ось таке, як пухке, таке молоко, такі вершки дуже приємні, такі дуже делікатні, жирненькі, знаєте, не якісь там легкі десятивідсоткові. Щось так двадцять п'ять-тридцять відсотків, щось прям таке насичене-насичене. При цьому теж відчуваються ось ці прянощі і у смаку. І після того, як ви відчули ось цей делікатний вершковий такий смак, вас наздоганяють ось ці прянощі, і вони вам кажуть: я не Бейліс, я щось прям дуже цікаве, щось унікальне. І дійсно це так і є. У нього дуже такий протяжний післясмак, і все завдяки ось цим спеціям та прянощам, які вони додають. І максимально делікатний, дуже прям м'яко п'ється, а післясмак та смак у нього максимально насичені, яскраві і такі дуже прям кричущі. Мені, чесно, подобається такий напій. Я думаю, можливо, ця стилістика сподобається не всім, але тим, хто полюбляє легкі лікери, тим, хто полюбляє щось солодке, щось, наприклад, вершкове, і при цьому йому подобаються якісь такі пряні, такі нотки спецій, то, думаю, ось ця історія вам зайде на сто відсотків. Тим паче, коштує він дешевше, ніж всі інші Bumbu. При цьому теж продається в тубусах, виглядає супер симпатично, він такий біленький, такий опрятний. І його подарувати, думаю, теж буде максимально безпрограшно. Особливо, якщо це наприклад, дівчата або навіть хлопці, які полюбляють щось десертне або солодке. Що я в цілому можу сказати про роми Bumbu? Вони всі абсолютно мають місце бути на ринку, мають місце бути на полицях, бо вони супердостойні. Такий привабливий бренд для покупки для себе і для подарунку. Вони дуже делікатні, вони взагалі не нав'язливі, у них майже не відчувається алкоголь, що є одним з таких найголовніших факторів для вибору сучасного подарунка. Бо все ж таки покоління росте, і зараз всі переходять на більш такі слабкі напої. Тож коли тут сорок відсотків, але при цьому п'ються вони максимально делікатно, це прям жирнющий плюс. І якраз це буде більш універсальним подарунком для багатьох людей, бо не всі полюбляють спиртозність у напоях, ось тут її взагалі немає. Тобто, якщо коротко, то ось цей оріджинал підійде для е, любителів такого пряного, яскравого рому класифікації Spiced. Він солодкуватий, дуже такий яскравий, дуже нав'язливий. Тобто ось така стилістика дійсно підійде для тих, хто, наприклад, Дон Папа любить. Далі ром ікс о. Це вже більш такий серйозний напій для тих, хто вже полюбляє щось більш сухе, більш такі сухі напої, хоча тут солодкуватість вона теж присутня. Але він максимально класичний, він без прянощів, він максимально стриманий, при цьому дуже елегантний, і його можна теж порозбирати. Все ж таки дві бочки, бочка з-під бурбону та бочка з-під хересу зробили свою справу, і він дійсно складний, делікатний і цікавий. Якщо говорити за лікер, то це теж дуже цікава та унікальна історія. Це пряний лікер з додаванням вершків та спецій, тобто такого аналогу лікеру майже ви не знайдете на полицях. Це дуже унікальна річ, це теж дуже цікаво дарувати, і це дуже дуже цікаво скуштувати самому. Тож наступного разу, коли захочете взяти щось легке, дуже делікатне, щось якийсь лікерчик, солодкий, зрозумілий, то візьміть Bumbu. Це буде для вас дійсно щось нове, щось унікальне, з чим дійсно ви бажали познайомитись. Тож дякую вам за увагу, не забудьте підписатися на канал та ставити лайк. Будемо разом просувати культуру споживання в Україні. Скоро вже новорічні свята, тож думаю, ось це відео буде зараз максимально цікаве та логічне. Тож ще раз дякую вам за перегляд і, як завжди, будьмо!